31 жовтня у Печерський районний суд із Лук'янівського СІЗО вчергове доставили Юрка Сиротюка. Мали розглянути клопотання прокуратури про подовження запобіжного заходу, тримання під вартою. Після авторозподілу справу отримала скандально відома суддя Кристина Едуардівна Тарасюк. Адвокат Свиридовський заявив їй відвід.
Ця справа є суто політичною. Зокрема, навіть у клопотанні тут закидається, що чому Сиротюка треба і в подальшому тримати під вартою, оскільки останній являється прихильником ВО «Свобода». У вас не було жодного виправдального вироку. Тобто не то, що там маленький відсоток, а у вас 100% було обвинувальних вироків. Тобто це за старим КПК стверджується, що це є повністю порушення об'єктивності, неупередженості. У вас чоловік працює слідчим Генеральної прокуратури України з особливо важливих справ. Я не знаю, але <laughs> це записано. Можливо, ваша честь, саме процесуальне керівництво в цій справі здійснюють якраз прокурори відділів там певних, першим, другим, Генеральної прокуратури України. Тепер ще стала тиснути відверто Генеральна прокуратура. Зокрема, нам відомо, що стосовно вас теж в мережі інтернет зазначено, внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо ухвалення завідомо там неправдивих рішень суду. Попередня суддя, яка розказала, вона так слушно послалася, каже, ну і що, каже, стосовно всіх суддів Печерського суда практично внесені відомості. Можливо, але розумієте, це що підтверджує, що влада, вона на гачку вже має не конкретно якогось суддю, а цілий суд. Майже всі судді Печерського, є, можливо, якісь судді, які там опираються і якось зберігають незалежність, і намагаються ухвалювати, дійсно протистояти цьому тиску з боку масовому Генеральної прокуратури, яка здійснюється олігархічним режимом, з метою створення уявної демократії. Що це значить? Це ж не ми, там, це ж суд вас тримає під вартою. Але, ваша честь, мені здається, що ви не належите до тих суддів.
Тим часом зала суду виповнилася вщерть побратимами Сиротюка. Поруч із кліткою Олег Тягнибок.
Звідси починався мій арешт злочинцем, людиною, яку підозрюють в хабарниці суддєю Карабаном. А зараз арешт намагається продовжити людина, яку я, як я почув, відпускала Сівковича, виконуючого обов'язки міського голови Попова. Ви пам'ятаєте, якби було правосуддя в країні після побиття студентів, не було би сотень жертв. Кожна подія має свої причини і свої наслідки. Якщо ми не ліквідовуємо причини, а боремося виключно з наслідками, то ситуація лише затягується. Але наскільки я, ваша честь, розумію, що я в правильне місце попав, бо в совєтській каральній системі ніколи не було виправдальних висновків. Людину били, катували, ламали, і вона ставала японським шпигуном, вона ставала терористом, сепаратистом, бандитом, захисники Конституції ставали кримінальними злочинцями. І тут, якщо вже Далі працює ця сталінська практика, то знаєте, коли Сталіну казали, що в Совєтському Союзі погані письменники, їх треба розстріляти, то Сталін відповідав, маємо, які маємо, і з тим і працюємо. Тому і в судовій системі маємо суди, які маємо, про те, що в цій справі немає і не може бути жодного правосуддя, жодної незалежності суду, жодного здорового глузду. Це вже зрозуміло два останніх місяці абсолютно для всього суспільства. Тут відвід потрібно заявляти всій цій системі.
Присутній представник Генеральної прокуратури Шевчук очікувано заперечив проти відводу судді, але засідання закрили. У безмовну дискусію з прокурором вступив свободівець Ігор Мірошниченко.
Я вже не одному прокурору казав, і воно підтверджується. Перші, хто <coughs> кого зливають, це такі, як ви. Гвинтики в цьому механізмі репресивної системи. Тому що в них є гвинтокрили, у них є мільйони, рахунки за кордоном, маєтки, у вас ніхрена немає. Розумієте?
І не
Ви просто як собаки, ланцюгові пси. Виконуєте все, що вам скажуть, а потім цього ланцюгового пса копняком під зад викидають із двору. І плюють вам у слід. Вам будуть люди плювати в слід.
Читайте книжки, будете бачити, серіали дивіться.
Просто головою треба думати, елементарні, принаймні, речі. Клопотання підтримати про відвід судді, яка не має жодного виправдального вироку.
Розгляд заяви про відвід відбувся за кілька годин. Ще один суддя Печерського суду збивчиво зачитав відмову. Перед цим самого Сиротюка у наручниках завели до клітки.
Ухвала оскарженню не підлягає. Судове засідання закрите.
Цих справ інших рішень не буде, тут чуда не буде. Кожен міліціонер, представник пенсіонерної системи каже, що на тебе є замовлення, тебе кинути в розпрацювання. Тому це все логічно, все нормально, це треба дойти до кінця, а кінець буде поганий не для нас, а для тих, хто це все затіяв. Не можна судити на своїй землі свій народ. Це погано закінчилося дуже для Януковича, це погано закінчиться для нинішньої влади.
Зрозуміло, що судді, які були переведені з судів з окупованих територій, Свердловськ, Горловка, Алчевськ, вони не будуть виносити рішення на користь українських патріотів. Ці судді вигідні владі. Взагалі виникає питання, за яким критерієм обиралися судді і призначалися в Печерський суд. Для нас зрозуміло, що судді, які перебувають на гачку в адміністрації президента, вони на сьогодні вигідні, тому не відбувається люстрація судової системи.
Ну, судилище в кращих традиціях Геббельса і Берії разом взятих. Ну, он Юрко каже, що чоловік, який тільки що ми намагались передати там, ну, просто елементарні речі для Юрка, щоб він, ну, поїв, там, підперекусив. Він каже, що перед цим Юрку казав про те, що Сталін всіх не перестріляв українців. Ну, щось таке було таке. Що тут можна? І це говорить міліціонер український.
Розгляд справи захисника Конституції Юрка Сиротюка перенесли на середу, 4 листопада. Засідання відбудеться у Печерському районному суді на вулиці Гайцана. Судитиме Кристина Едуардівна Тарасюк.